Всім привіт! З вами Rezina C C. Сьогодні я хочу розповісти вам, чому купувати літню гуму зараз це реальна крута ідея. Перше. Вигідна ціна. Зараз діють спеціальні пропозиції та знижки на літні шини. Тому це чудова можливість придбати якісний комплект за найкращою ціною. До того ж, купуючи заздалегідь, ви уникаєте сезонного підвищення вартості. Друге. Широкий вибір. Зараз у наявності є всі популярні розміри та моделі. Весною ж багато хто згадує про зміну гуми, і часто потрібний варіант вже розкуплений. Третє. Ніякого поспіху. Є час спокійно вибрати шини, почитати відгуки, порівняти бренди і знайти ідеальний варіант саме для вашої автівки. Четверте. Гарантія наявності унікальних шин. Якщо у вас нестандартний розмір ранфлет або шини з homологацією під певну марку авто, то краще подбати про це заздалегідь. Ви зможете оформити предзамовлення і бути впевненими, що під час сезонної зміни шин вам не доведеться в паніці шукати рідкісний товар за завищеною ціною і довгими термінами доставки. І п'яте. Зручне зберігання та готовність до сезону. Куплені взимку шини можна правильно зберігати, щоб вони залишались в ідеальному стані до початку сезону. А щоб вам не доводилося думати про місце та умови зберігання, ви можете оформити у нас сезонне зберігання. Ми подбаємо про правильні умови, і коли настане час зміни гуми, ваш комплект буде готовий до експлуатації без зайвого клопоту. Якщо хочеш зробити розумний вибір, отримати найкраще та уникнути весняного хаосу, купуйте літню гуму вже зараз. Ну що, хто вже задумався? Пишіть у коментарях.